Ну, показують, як правильно вести цей щоденник вдячності. Це по-перше. По-друге, не забувайте, навіть якщо це щось достається вам безкоштовно, казати слово «дякую». Не лініться при кожній можливості, яка у вас є, згадати якусь людину, от, і хоч і подумки сказати їй дякую. Е, взагалі, це дуже-дуже чарівне слово, яке ми зможемо з вами наповнити свої, е, наповнитись ресурсом у будь-якій, <clears throat> у будь-якій своїй сфері, вибачте. Е, <laughs> так, дуже багато слів в голові, хочеться все-все вам розказати в цьому плані. Так що, дивіться, шукайте інформацію про щоденник подяки. І ще для тих, хто любить почитати, дуже чарівна книжка Ронда Берн, вона називається «Магія». Якщо дивилися фільм «Секрет», ось вона знята <clears throat> на цей. Вона є авторкою цього фільму «Секрет» і книжки «Магія». У книжці «Магія» ведеться і доноситься матеріал не про магію, яку нам нав'язали, щоб ми розуміли, там відьми, всякі ритуали, там темна матриця, темна енергія, темні сили. Ні. Там ведеться е, ідея, Ронда Берн веде ідею про те, що за все на світі потрібно дякувати, бути вдячним. Потрібен, щоб був взаємообмін енергії. І тоді життя кожного з нас налагодиться. Давайте ми розторгнемо заборгованість перед усіма людьми, у яких щось ми отримували в борг. Ми розторгнемо заборгованість вдячністю. Ми просто будемо дякувати. Якщо ми зустрінемо цих людей, ми подякуємо особисто. Якщо ми отримали інформацію,